Привіт всім, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми будемо літати на гелікоптері бойовому за СБУ. Додали нещодавно цей гелікоптер, ми його трішки пізніше подивимося, як він виглядає. Але перш ніж ми почнемо на наш відос, я хочу дуже сильно попросити вас підписатися на мій новий канал. Тут зараз аж 6 підписників, можливо, вже, до речі, більше трішки. <laughs> А, ні, 6. Тому що я з цього каналу, на якому ви зараз дивитесь це відео, буду переїжджати на цей канал. YouTube не дає там перегляди і це, коротше, безкінечно може продовжуватись. Тож, підпишіться, я ссылку на нього залишу в першому закріпленому коментарі. І треба зібрати якомога швидше хоча б 100 підписників. От, ну і ми продовжуємо. Поїхали. Отаким чином виглядає наш КАС. У нього є пушка від Зушки. <laughs> Пушка від Зушки. І велика кількість Нурс.
Парни, есть наявна мітка танка, даю вам координати.
Все, мы пошли. Мы пошли, давайте.
Вася, в напрямку.
S8 Rockets S5. Ох ти, бля, їх тут декілька навіть, дивись. S8 і S5. Ну, давайте спробуємо. Як це буде виглядати? <clears throat> Помічений ворожий хаб. Тут треба взяти дистанцію, таку десь метрів 800 і відпрацьовувати туди.
Парні, можна, будь ласка, звернути увагу, що у нас піхота проходить.
Трішечки тихіше зроблю їх.
Лебідь, ти закриєш цей сектор, чи мені іншого поставити?
Я буду.
Проблема в тому, що я звідси не дуже окей бачу.
А что по звездам? Ну, пехота идет, они откинули, скорее всего, где-то вот здесь у них фоба и хаб там. В этой области.
І знизу є. Ну що? Чекай, треба подивитись.
А 13 ти на зв'язку?
Да.
Можна так?
О, я бачу. Достатньо. Знову відходимо.
Можеш, будь ласка, закріпити тут, щоб парні сильно продалкивають.
Блядь! Попав все одно.
А СМД отработает
Це при тому, що я майже одразу запустив.
просто.
Все одно попав, от скотобаза.
Что по звездам отработать?
Це ж треба? Ну, добре. Після відпрацювання треба одразу переключатись і відкидати флери.
Да если что, ПО работает спокойно.
Тоді буде сенс. Я попав, просто небагато. Ще без зушки постріляю трішки, щоб подивитися, як вона працює. Ну, коротше, я коли дивився, як челіки грають на гузбеї, то було дуже прям сильно. Вона прям імбалансна була, як на мене.
Так, тихо, тихо, тихо. Отак, вирівняємося. <clears throat> Ризикувати дуже не хочу. Ой, поповняється вона прям майже одразу. Хоча, дивись, а, ні. Це я двійкою стріляв.
Точками, стрелками отмечено, где дорога перекрыта.
140 треба. Ну, це треба зараз Хімарсу. От Хімарс виходить, і Хімарсу треба сюди гасити.
Дорога перекрыта этот, на перекрестке, видишь?
А потім отам відпрацювати треба.
Там типа стрелочки.
Не знаю, що зараз важливіше, якщо чесно. Верхні чи нижні закрити. І як працюють S5 і S8. От одразу відпрацювався, переключився на четвірку, кинув флери.
Короче, ну ми договорилися, без обід. Ти заїдеш туди, закриєш. Просто якщо ти цього не зробиш, всіх задавлять там піхотою.
Да, тебе приехать. Куда тебе приехать, скажи мне.
Це він каже знизу.
А, твою мітку закрили, я даю тобі мітку.
А, це на плоту каже.
Можеш даже оттуда десь зайняти, з висоти.
Так, пішли. У нас БК достатньо. Повторимо зараз захід. Тільки цього разу треба трішки більше кидати. От бачите, проблема в тому, що навестись важкувато, бо не бачиш. Половину карти просто не бачиш.
Міномет, ти достаєш до фоби?
Це актуально.
А ні, отак от видно.
Як хочеш, побачу потом.
Що я тобі мітку, підписуй туди.
О, переключився на флери, розвертаюсь, відкидаю флери
А есть метка хараба?
і відходжу. Тепер по мені навряд чи зможуть так легко попасти. Звісно, можуть попасти, але вже не так легко.
Четвертий подивили фобу?
І так само ще один розворотик.
Вдвоем работает. У него со сквада четырех, он работает вдвоем.
1200 метрів. Тільки вже з іншої пукалки треба постріляти.
Мы
12.
Знову ж таки, не бачу. Ага, бачу.
11 твоя мітка актуальна, займай її.
Ні, не бачу. Бачу.
Сопля минус вражеская.
А, це повільніше стріляє, але, походу, більше урону дає. Перемикаємось. Пішли флери. Відстрілявся. Флери. Знову флери.
Зв'язку?
Це до мене. І флери.
13, я дав тобі.
Шестой.
Коротше,
Шестой вопрос. Я твою соплю выбил, смотри, брошенная.
Давай, панове, Міша.
Де моя? Бо я не брошу. А, знизу?
Але тепер. А тепер не видно, скотина, де ти там?
Да, вот возле рандома его. Ти бачиш?
увагу, уваги. Шостий, ти на зв'язку?
Де він? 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 Допоможіть. Бачу.
Да, є можливість правильно.
Відкидаємо флери.
Если танк будет беху выбить.
Просто щоб
Відкидаємо флери. О!
і поставили хоча б
Це інша справа. І ніхто по мені не попадає. Можливо, вони попадають не тому, що не можуть, а тому, що там нема, типу, ППОшників. От, 500 БК відпрацьовано. Але в нас ще є зушка. Можемо зараз перемкнутися на зушки і подивитися, хоча б як воно буде виглядати. І так. Бачимо? Чи не бачимо? Бачимо. Вау! Залагало сильно. Боже, ви це бачите? Ви теж це бачите? Я коли стріляю, воно лагає дуже сильно. Жесть. Це просто жесть.
Зомби, дай метку для кассы, куда отработать.
А ну ще раз. Ні, нормально.
без питань.
<laughs> Ні, ну це прикольна штука.
9 В. Ви фобу закрили?
Яка там зараз дистанція?
Ліві.
1200. Ну, з 1200, звісно, важко буде попадати, але реально, бздю ближче підлітати.
Мюльбора, проїдься, закрий її. Я даю тобі ровно, як ти должен проїхати, отак.
Мюльбора, хорошо.
Шостий теж відпрацюй.
Ну де він, сука? Бачу. Це піздець, пацани. У мене просто починає лагати жорстко, коли я стріляю з цієї хуйні.
Точно, баран вам и смог.
По страйкеру работаю.
Я не викупаю. А чому?
Сопля едет за ним же.
Так, тут ще Хімарс може мене збити випадково.
Страйкер минус, сопля едет за страйкером, поехал.
Повертаємося на мейн. А коли я не цілюсь, типу, то норм. А отак? Та не знаю, це тільки в тому місці, можливо.
12, я тобі ремку поставлю тут.
Дивно.
Мы без угла стоим.
Ну я понял, я тобі поставлю мітку, де буде ремка для тебе.
По нам работает. Я его не вижу.
Такі лаги, в мене таких ніколи не було з цього. У мене щось дуже схоже буває, коли я вимикаю DLSS.
Шостий ти знищив?
Його тут немає, він десь уїхав.
Там еще Брэдля ехал.
Так, зушка одразу перезаряджається, окей.
12, приготовся, ти танк буде до тебе їхати.
Зушка одразу перезаряджається.
Я в курсе, он нам две гло выбил.
А БК поповнюється ще якийсь час.
Я бы знать, где он находится.
Оці ракети. Скільки затік поповнюється зараз? Ага, дві одразу. Вони окремо одна від одної поповнюються. Це круто. Тому треба їх одразу вистрілювати. Їх не тягати з собою. Так, що там знизу?
По шестую по своим отрабатываешь.
Знизу піхоту вони закрили.
Вот они вот тут бегают, выше все.
Отут єдине місце, де вони можуть зараз бути.
Трошки далі міномети по своїм стріляють.
Ясно.
Шостий, перестань зараз стріляти.
300 БК. Ще треба.
Не знаю, зараз грузиться і пройде, да.
260, да, 40 за один тік поповнює. 20 того і 20 того.
Я тобі потім скину зараз.
Це, до речі, прикольно. Ну, дуже швидко. Але все одно я бздю, що можуть збити.
Да, на нас сопля едет в нашу сторону, один что. Перед зоной
Так що, мінометом треба просто закривати оці і все.
Мітку став.
О, адмін.
Нас просто
Наш гелікоптер мінус? Ні.
Да, он работает плюс-минус 9.
Блядь, я отсюда, если что.
Да, сидіти так довго, звісно, сенсу нема, погнали. Вони зараз розрізи будуть робити. Що спочатку давай з ушки спробуємо. Тільки треба побачити.
Парни, запустил контрхабу, пожалуйста, встаньте по ней и зайдите к врагам на фобу. У меня всего 4 человека в отделении.
Угу. Це десь там. Ну, от коли так, все окей. До речі, фрагментейшни рівно летять. О, я хаб бачу. Прикиньте, я навіть звідси його бачу. Блять, все одно. Бачите? Піздець. А від цих ракет окей. Ну, типу, не багається нічого.
Всі по цьому сектору. Я там
У них фоба стоит, вот эта метка фобы актуальна в том же здании хаб стоит у них.
Супер. І ще є. І тих, і тих. Так, щось там про фобу кажуть. Ага, ого, ага, поняв, поняв, поняв. Зараз ми туди захід зробимо. Тільки треба трішечки подалі від міста. Не хочеться в місті отримати від птура якогось. Так, а як там воно виглядає? Давай подивимося ще. Єдина забудова. Єдина забудова, і я її вже бачу.
Примерно я поехал, страйкер по примерно.
Піздець.
Я нажму,
Це просто піздець.
Я тобі кину.
Давай ракети тепер. Я сподіваюся, я туди їбошив? Да, да! Да, це було туди. Я бачив піхоту.
Есть инфа по страйкеру, где он двигается?
Оп, це перестарався я трішечки.
Сейчас дам, сейчас.
Давай, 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 давай.
Кто-то хочет с миномета работать?
Хуйово, блядь, хуйово, блядь. Своїх двох в'їбав. Пацики, вибачаюсь, по своїм їбав. Угу. Працює.
Один выстрел, на одну трубу.
Вайт образився, що я його вибив.
13 вернись, я тобі зараз ремку поставлю.
Он... Я без башни, пожалуйста.
Ой, блядь, ну я двоїх вибив.
Там тут много пехоты с трубами.
Я тобі зараз ремку кину, не надо виїжджати на неї.
Поплачте ще.
Не надо, нет, нет, я не могу, я без башни, и у нас тут пехота с трубами, поэтому я не хочу рисковать танком.
Ага, БК ще залишилось, але маловато. Чого одразу розстраюєтесь? З ким не буває.
Не, пока нормально. 20 человека мы сейчас будем нахуй.
Так. А я вважаю, що цей захід був хороший. То, що я двох вибив.
Мы сейчас
Ой, трьох. Трьох, блядь. Це, звісно, був мінус.
Еще раз. Да, вот и все.
Скільки? 10. 10 типів.
Класно я награвся.
Я думав, я більше закрив, якщо чесно.
Да уж.
Ну, хоча за той час, скільки я літав, це було непогано, при тому, що мене постійно розривали, типу, з усіх сторін.
Да, Танчик, конечно, не ожидал от тебя такой игры.
А что именно?
Окей, ну отак от виглядає потужна штука.
Что, у меня ебала пехота, меня ебал страйкер.
Ну, у нас.
Потужна дуже штука. Єдиний її мінус на даний момент це те, що з зушки, коли стріляєш, дуже сильно лагає, блядь, по незрозумілій мені причині. Але, да. Не забудьте підписатися на той канал, який я залишив в першому закріпленому повідомленні, тому що на цьому каналі через неділю або щось таке я більше не буду випускати відос, я приїжджаю повністю туди. Дякую вам і до зустрічі.